Хейлі Бібер, цукрова фея, глазурований пончик, що спільного між ними? Усі ми чули про лайфхаки від Хейлі для сяючої шкіри, але не кремом єдиним. Настрій сьогодні на цукрову фею, тому давайте зробимо цей освіжаючий макіяж. І мій ключик до цього замочку – це ідеально підібраний тонуючий засіб. Дівчата, скріньте, відправляйте подрузі або збережіть для себе коханої цей кушон Miracle від Dr. Hedison. Краще по текстурі, ніж він, я не знайшла нічого, він взагалі не відчувається на обличчі і не створює ефект маски. А ще перекриває акне і синці, тому я не використовую консилер. І що для мене найважливіше, він має у складі не лише тонуючі, а й доглядові компоненти. І шик-шак-шок, у нього є змінний блок у комплекті, тому купила два кушони за один раз. Знову ж таки, зекономила, значить заробила. Хто теж користувався, чекаю на ваш фідбек, а я дороблюю макіяж, залишилось декілька кроків. Дуже важливий етап макіяжу – це хайлайтер, я його наношу так, щоб видно мене було з космосу. Закінчую образ рожевими рум'янами, з ними шкіра виглядає максимально свіжою. Ну що, як вам така цукрова фея? Обов'язково збережіть це відео і напишіть в коментарях, як вам мейк. Усіх цьом! Величезна розпаковка Sinsay. Останню покупку я сама від себе не очікувала. І перше, це дуже естетична аромасвічка Цитрус Ваніла. Неймовірно смачно пахне і класно вписується в інтер'єр. Наступна позиція – це просто скарб за таку ціну, тому не купила, урвала вазу як з Pinterest. Вона невелика, у неї поміщається одна гілка, але виглядає це дуже стильно. Я трішки сорока, тому замовила спонж заради цього золотого тримача. Не знаю, чи буду носити я ці заколки, але ці сердечка просто вкрали сердечко. О цій покупці я трішки сумнівалася, але коли побачила наживо цю декоративну тацю у формі листка, дівчата, я була в шоці, це 10 з 10. Мало мені піжам, вирішила замовити ще одну рожеву, вона справді дуже cute. Вона була англічанкою, бо 5 років репетитора і ще школа англійської, і я просто повинна хоч десь використовувати цю мову. Тому the next one is crab, теж сердечко, I really love it. Я щось помішалась на свічках, можливо, це фідбеки з минулої зими, але цей набір класний, я його розпарувала і поставила по різних кімнатах. Лонги Sinsay – це як база, ходимо в них по дому. Боді замовила для фотосесії і вже встигла її зробити, показати вам фото. Ну і останнє, під'їхав Барбіленд, пальто теж було на тій фотосесії. І я думаю, Sinsay повинен це побачити, тому кому не важко, відмітьте їх під цим відео. І напишіть, як вам мої покупки, усіх цьом. Зара повернулась в Україну? Ні, краще, тому додивіться це відео до кінця, бо це єдине місце, куди не потрібно буде насильно тягнути ваших чоловіків. Бо я бачила на власні очі, як вони приходять сюди і приміряють пів магазину. І я їх розумію, я сама там зависла, тому потрібна ваша порада, який образ обрати. Перший молочний костюм, який видовжує ноги на максимум і робить акцент на талії. Відразу його стилізує з дутим жилетом і виходить повноцінний образ. Помітила, що в Xstore багато речей, які класно мечаться між собою, тому в один момент простий образ стає стильним і доповненим. Тому от вам варіант, як поєднати Джинси, чоловічу футболку і сорочку в клітинку. Третій образ вирішила зробити у трендовому шоколадному відтінку, тому обрала шкіряні шорти і лонгслів, а доповнила їх сумочкою та світлим пальто. А ця сукня – це розрив, мені відразу в магазині зробили комплімент, тому думаю брати її, але скажіть ще вашу думку. До речі, хоча й переміряла півмагазину, але консультанти мені навіть посміхались. Та перепрошую, це перший магазин Xstore у Києві, тому я просто повинна була все переміряти і перещупати. А ще тут комфортні примірочні, у них гарне світло, тому як не зробити селфі. І з ось такими костюмами без флісу можна скласти стильний couple look. А який образ найкращий, напишіть в коментарях. Як з цієї дівчини я перетворилася в цю, які пластичні операції і ін'єкції я робила. Почнемо з мого волосся. Скажіть, у всіх був оцей етап, коли ви хотіли бути яскравішими і фарбували волосся? Так от, я була брюнеткою, шатенкою, рудою, мілірованою і навіть випадково бордовою. Але попустило, я дуже люблю свій природній колір. Наступне це брови, і я не можу про них не сказати. Ну какаві. Я сподіваюсь, усі зацінили мої тодішні брови. Зараз я перестала будь-що з ними робити, і вони мене повністю влаштовують. Хто б що не говорив, але надважливий елемент доглянутості – це шкіра. Тому я не замовляю сумнівні засоби, а використовую лише професійний дієвий догляд. Я вже показувала вам, що на моїй б'юті-полиці завжди є засоби від бренду Циркадія. Наприклад, ось цей ліпідний гель класно очищує шкіру, при тому не порушує її захисний бар'єр. А ще я не забуваю підвищувати імунітет шкіри, насичувати її поживними компонентами та сприяти відновленню волокон колагену і еластину. І з цим ідеально справляється відновлююча сироватка. А контролює акне і вироблення себуму на моєму обличчі Daytime Lotion теж від бренду Циркадія. Переходимо далі, поговоримо про мої губи. Інколи мені прилітає питання, в кого ж я їх робила. Та ні в кого я їх не колола, але маю свої лайфхаки, як зробити їх візуально більшими. Якщо потрібне відео, пишіть. Щоб закінчити з обличчям, скажу, що жодних маніпуляцій і ін'єкцій краси я не робила, а про все інше розповім у другій частині. Чому ми переїхали і як шукали велику панорамну квартиру у Києві не за $1000? Привіт, я Яна, і я пожила уже майже в усіх околицях Києва. Останнє наше місце проживання – це Крюківщина, хоч я її люблю, але там постійні затори, і щоб доїхати у Київ іде як мінімум година. А ми працюємо удома, і, як ви розумієте, в Київ ніхто не їздив. І як результат я відмовлялася від багатьох робочих можливостей. 5 місяців майже щодня я переривала сайти, шукаючи ту саму ідеальну квартиру. І лише один справді топовий, посилання на нього залишу в кінці. На момент пошуку я вже точно знала, що я хочу, щоб було в новій квартирі, і склала величезний список побажань до неї, і всі, хто його бачив, сказали, що Яна, це нереально. Назву лише декілька пунктів, щоб ви не впали в шок. Серед них це виключно правий берег, близько до центру, тільки новий будинок, великі панорамні вікна, гардеробна і мармурова ванна кімната. А вишенька на торті – білі або молочні фарбовані стіни і світлі меблі. І як ви розумієте, вартість в $1000 взагалі ніхто не розглядав. Але немає нічого неможливого, тому нарешті я приміряю тут свій новий образ від One by One. Для всіх, хто цінує якість, обов'язково зверніть увагу на їх нову весняну колекцію, вона просто неймовірна. Як і обіцяла, залишаю посилання на сайт, який вважаю найкращим для пошуку житла. Якщо у вас залишилися ще питання або цікаві наші факапи при перегляді житла, залишайте коментар, обов'язково зніму другу частину.
Ви помітили, що усі говорять, як смачно пахнути, але ніхто не розповідає, як зробити шкіру шовковистою, зволоженою і дуже м'якою. Чомусь усі активно обговорюють парфуми, ароматизовані гелі для душу, але не звертають уваги, що це не покращує шкіру і не робить її красивішою. Тому розповім вам я зі свого досвіду. Шкіру тіла, як і обличчя, потрібно очищувати делікатно, не використовуючи агресивні компоненти. У мене чутлива шкіра, особливо в зимово-весняний період, тому єдиний засіб, який не подразнює і не пересушує її, це крем-гель Lipikar Syndet Up Plus від La Roche-Posay. Крем-гель для обличчя і тіла ніжно очищає, не провокуючи при цьому подразнення, тому відразу скріньте його, бо це справді скарб. Далі я використовую Lipikar Бальзам Up Plus M. Він не жирний і не липкий, все як я люблю. А ще він дуже економний, тому що за одне застосування на день запобігає повторній появі сухості і зменшує свербіння і дискомфорт. Бальзам відновлює захисну функцію шкіри і, як і крем-гель, містить термальну воду. Моя шкіра після них як шовк, неймовірно м'яка. Дуже рекомендую вам протестити ці засоби, а від себе подарую комусь набір мініатюр, комплексний догляд за шкірою для всієї родини, який, до речі, можна зараз придбати за вигідною ціною на сайті Розетка. Тому, хто теж хоче м'якесеньку шкіру, залиште під цим відео будь-який коментар, а посилання на набір у шапці профілю. Якщо ваша шкіра має постакне або нерівний тон, то я швидко розповім, як цього позбутися. Мій найдієвіший рятівник – це вітамін С у складі сироватки, яку я просто обожнюю. Хоч вона і бюджетна, але класно вирівнює тон, бореться з постакне і робить сяючу шкіру, як у Хейлі. Я пробувала й дорожчі продукти, але все рівно повертаюсь до цієї сироватки від Garnier. Вона не липка, має легку текстуру і дуже ніжний, приємний аромат. А ще у її складі є ніацинамід і саліцилова кислота, які дуже класно працюють на моєму обличчі, нормалізовуючи при цьому роботу сальних залоз. Для максимального ефекту тричі в тиждень я використовую і нічну сироватку з вітаміном С. Маю обидві і раджу вам підходити до догляду комплексно. До того ж, у них безпечний склад і, як заявляє виробник, 10% чистого вітаміну С. А ще окремий лайк за те, що вони не тестуються на тваринах і не містять спирти та силікони. В кінці дня я роблю своє стандартне вмивання, насухо витираю шкіру і лише потім наношу сироватку. До речі, вона має невеликий розхід і однієї піпетки вистачає на обличчя і шию. Бажаю усім чистої і сяючої шкіри, а хто користувався теж цими сироватками, чекаю на ваш фідбек в коментарях. Є в моєму характері дві крайності. Одна – я обожнюю спортивні образи, максимально розслаблені, вільні, щоб нічого не перетискало і було дуже зручно. А інша любить підбори і розкішний вайб. Сьогодні вигулюю обох. Сезон весняних костюмів оголошую відкритим, і перший мій образ у найтрендовішому відтінку року за версією Pantone – ніжний персик. Такий якісний костюм має бути у кожної. Це тринитка діагональ, вона йде з велюровим ефектом, тому максимально ніжна і приємна до тіла. До речі, на мені розмір М, як на мене, він сів ідеально, класно видовжив ноги і Підкреслив талію. А ще у нього якісна фурнітура, тому, дівчата, обов'язково збережіть. Але не спортом єдиним, переходимо до класики. Ну какова, подумала скромно я про себе, коли одягла цей сет. Але якщо без жартів, він справді розкішний. Звісно, речі можна придбати окремо, але якщо разом, це вийде дешевше. Але зекономила, значить заробила, тому раджу брати комплектом. До того ж він з дуже якісного сатину, який щільний, але при цьому дуже ніжний і приємний до тіла. Серед трьох кольорів я обрала базовий чорний, тому що ці речі легко поєднувати з моїм гардеробом. Тому планую носити ще ось так. А який образ вам сподобався більше, напишіть в коментарях. Зберігайте тренд, який розриває всі соцмережі і набирає мільйони переглядів. Навіть Хейлі не втрималась. Тому вдягаємось в стилі Office Siren або офісної співробітниці з нульових. Ну просто розрив всього ця міді спідниця в смужку. Вона дуже стильна і, погодьтесь, неймовірно класно підкреслює фігуру. Звісно, збираю волосся і додаю окуляри. Це тут must have. Ну а що за офісний аутфіт без піджака? Обрала також у чорному кольорі, хоча він, як і спідниця, є ще у сірому. Стилізую образ білою сумкою кросбоді, яка підходить просто під усе. До речі, образ на відео від українського бренду Kiki. У них власне виробництво базового одягу і класний асортимент сумок, ременів і гаманців. І ось такий фінальний образ у мене вийшов. Ну що, візьмете в офіс? Він розумніший, ніж твій колишній, або я знайшла класну альтернативу фену Dyson. Перепалити волосся старим феном у мене вдалося, тому зараз я берусь за його активне відновлення. Мій основний запит, щоб волосся не пересушувалося і в результаті не сіклося. Тому замовила найбезпечніший фен, який тільки знайшла. Такого я ще не бачила, але температурний режим він показує світлодіодним кільцем. Синій – це 20 градусів для закріплення укладання, жовтий 50 для регулярного сушіння і червоний 80 для швидкого висихання. Роблю гриву як у левиці двома режимами. Чуєте? Шуму на всю квартиру не було, тому що фен тихо працює, але швидко висушує. Вімкнула режим Бейонсе і показую усі його насадки. У комплекті їх три. Перша – це дифузор для окремих хвиль та локонів. Двома наступними користуюсь найбільше – це пряма насадка і концентратор. Пряма моя улюблена насадка, тому що вона зменшує пухнастість та швидко вкладає. Додаю цю секретну пудру для об'єму, легко підкручую і вуаля. Дівчата, бережіть своє волосся разом з Лайфен. Усіх цьом!